Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Підрив залізничних колій в Польщі, який здійснений, ну, в крайньому разі прем'єр-міністр цієї держави Дональд Туск заявив, що це абсолютно встановлений факт. Так от, підрив здійснили два громадянина України, які потрапили до Польщі з Білорусі, так, і туди ж і втекли після здійснення цього терористичного акту. Цікаво не те, що вони зробили, ну це просто, ну, диверсійна група, яка направлена Кремлем, спрямована саме на підрив тієї залізниці, якою до України надходить допомога, так, від західних держав. Так. Все просто дуже тут. Але ж подивіться, як вони діють. Це громадяни України. Так. Один нібито з Донбасу, а другий зі Львова. Ну, класика просто. Це настільки розраховано на ідіотів, а їх же, слава Богу, хоч пруд пруди, так. <laughs> Так. Це ж так. Отже, Росія тут, ми тут ні при чому. Нас там нет. Ну, немає їх там. Немає їх. А для багатьох людей головне це формально. Ну, це громадяни України. Це ті, які борються проти хунти. Це ті, які борються за визволення України із-під гніту от західних держав і на повернення її в лоно Москви, так, такої хорошої, такої неймовірної. Це ж не варвари якісь там і дикуни. Це не андрофаги, та ні, та андрофаги ж не там жили. Андрофаги жили в Україні. <laughs> Так, ну, розумієте, вони ж вже добалакалися до того, про що я писав ще 20 і 30 років тому. Про те, що вони хочуть повернутися, не повернутися, а <laughs> вживитися у український, так би мовити, організм, який вони вважають підсвідомо, хтось свідомо, хтось підсвідомо, набагато вищим, ну, перш за все, цивілізаційно. Тому вже, ви подивіться, що вони починають говорити про те, що, ну, то Московія ж походить уже ж не з Києва, як раніше це говорилося. І, звичайно, вона не походить з центральної Московії, бо там же ж угрофіни, ці Меря, Мещера, Мурома, це ж, ну, доведення, не треба доводити, вже 100 разів доведено ще за часів спочатку царської Росії, потім Радянського Союзу розкопками, що там ніяких слов'ян не було ніколи. Це чисті угрофіни. Так. Меря, Мещера, Мурома. Але ж тепер вони говорять, що так Московія ж то походить із Великого Новгорода. Так. І тризуб це наш. Так. Там же ж знайшли його, позначений на якомусь черепку. І так далі, і тому подібне. Ви подивіться, що відбувається. Ви зверніть увагу, як це поступово трансформується у це все. Той Великий Новгород, який там, де жили словени, так, і який був знищений просто до ноги. Вони були знищені, і Новгород, і Псков, там, де жили ці словени, вони були знищені, бо відбулося, ну, повне знищення цього народу. Повне знищення, їх не стало, як таких. І вони нібито присвоюють, це вже їхнє вже тепер. Це вже їхнє. Так. Це вже їхнє. Уже в них є слава Росії, як слава Україні. Ще залишилось героям слава. І все. Так. В них немає нічого свого. Нічого нема свого. А те, що є своє, те вони вважають, воно, ну, другорядне, третєрядне, воно, ну чим погані угрофіни? Ну чим? Чим погані фіни, чим погані естонці, там, інші народи. Ну, немає ж поганих народів. Так. Але чогось вони вважають, що ці народи погані. Що слов'яни тільки, от, українці, оце сила та, оце неймовірна енергетика, оце ну, неймовірна історія, заглиблена на 8 тисяч років. Ну, воно так і є.
Ну, у них же ж немає жодного на території Московії, немає жодного поселення трипільців, скіфів, сарматів, антів, русинів теж <laughs> немає. Це просто факт незаперечний. То тоді історія їхня — це декілька сотень років всього. А в Україні це понад 8 тисяч років доведено артефактами. І треба, ось це, що пов'язано із оцим терактом. Це я про це постійно говорив і говорю, що вони повинні виставити проти поляків українців. Оце все те, що відбувається. Оці всі непорозуміння між поляками і українцями, це ж все, скажімо так, спровоковано московитами-андрофагами. Поляки цього не розуміють. Вони в цьому відношенні специфічні, так. Не розуміють, що звідки це все йде. От зараз, ну, якщо формально підійти, це українці підірвали, так, які борються проти ось оцього режиму, який є в Києві, так далі. І при тому же подивіться, як це все підібрано. Один із Сходу, а другий із Заходу. Щоб ніхто не сказав, що це якісь там сепаратисти десь із так, Донбасу і все останнє. Ні. Львів і Донбас. Все. Вони думають над тим. Вони розуміють, що основна маса ж вона нічого не розуміє. Тому йому він читає і прочитав про те, що Дональд Туск, прем'єр-міністр, повідомив, що диверсантами були громадяни України. Все, далі не читає. Все. Все. Зрозуміло, це Україна все це робить проти Польщі. Так. Ну і втекли ж вони не в Росію, не в Калінінградську область втекли, а втекли в Білорусь. Теж очевидно, так, щоб через Білорусь пробратися до України. Так. Ну, от такі абсолютно, здається, елементарні, прості речі, але вони діють, як показує практика.